Святий заповіт. Те, що буде, того нема, і що було, того немає. Сподіванки – то марень пітьма, а що було, назавжди минає. Намагається знову і знов розум людство тягти в ностальгію, як минулого слід охолов, то в майбутнє поринути мріє. І сповнені думи страждань, і життя вже не радість, а мука. До нездійснених мрій та бажань ніяк не дотягнуться руки. Людина все хоче хотіти, що має, знецінює те. І сонце не так уже світить, складним стало все, що просте. А людям багато ж не треба. Поїсти, вдягтися і дах. Жити у мирі під небом, але все це тільки у снах. Прокинулась в людях жадоба, її не наситить ніхто. Людина вже тільки подоба, душа у полоні пасток. І пастки ті розум поставив, а ще вони звуться думки. Людьми вони бавлять забави, тому крок людини хиткий. Якби ж пробудилась людина, пізнала у собі той світ, любов'ю із серця, що лине, здійснила б святий заповіт.
She plays so beautifully.